Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо. У головній госпітальній базі області повертають до життя наших захисників. Під час обстрілу військовий Михайло втратив обидві руки, протезувався. Тепер він власним прикладом допомагатиме іншим пораненим реабілітуватися та повертатися до повноцінного життя. Про долю мужньої людини, яка не втратила сили духу, дивіться у сюжеті Вікторії Галки.
До головної госпітальної бази області Михайло потрапив понад два роки тому у вкрай важкому стані, без свідомості, з ампутованими руками, численними пораненнями тіла та великою крововтратою. Переніс декілька операцій.
Більше двох років пройшло після того нещасного випадку, коли відламком відірвало дві руки, все зробили вчасно, і Михайло до останнього був мужнім, сильним. І ми приходили до нього і самі думали, як так можна витримувати всі ці випробування життя у двадцять два роки. Тоді Михайлу було двадцять два роки,
Ну, зараз двадцять чотири.
зараз двадцять чотири. Але він все пройшов, всім ще показав, що справжні воїни не здаються.
До лав Зе Ес У Михайло пішов у дві тисячі дев'ятнадцятому. Служив у двадцять п'ятій окремій Січеславській бригаді. Повномасштабну війну зустрів на Донецькому напрямку. Там же втратив обидві руки. Головне, каже хлопець, не втрачати сили волі та будувати своє майбутнє.
Пережив таку дуже велику травму, таке важке поранення дуже. І хочеться просто сказати, що треба просто жити, не потрібно втрачати силу волі. Це була керована ракета ПТУР. Я водій-механік Б М П два. В мій борт просто у водія-механіка прилетіла ракета і зразу відірвала дві руки. Потім, коли я відходив від машини, випала права рука, я її викинув з рукава, відбросив в сторону, сам відбіг до балки, до укриття, знайшов укриття. Далі прибув бойовий медик, наложив турнікети, тому що з мене все повністю зірвало. У мене множинні поранення, ну, вогнепальні поранення. Потім при-, при-, прибігли пацани, положили на каталки і вивезли машиною.
Далі привезли в Красноармійськ, ну, Покровськ. Ампутували ліву руку.
Сьогодні Михайло хоче допомагати іншим пораненим, які пережили ампутації, повертатися до повноцінного життя.
І ми домовилися, що ми будемо разом піднімати хлопців в реабілітації. Тисячі в нас.
Так, дуже багато тисячі.
Тисячі. Тисячі, які пройшли через наші стіни. І Михайло погодився, що ми разом будемо хлопцям допомагати. Будемо вселяти в них такий бойовий дух, що треба боротись до останнього. Кращий приклад воїна, який в самих важких ситуаціях не розслабився, не зостався на кроваті.
Головне не падати духом. Все буде Україна, слава Україні.
Герой, слава, справжній герой, справжній герой, давай ще.
Майже два роки Михайлу довелося чекати на біонічні протези. Їх встановили у Німеччині. І хоча це було півтора місяці тому, сьогодні Михайло вже сам себе може обслуговувати. «Я став повноцінною людиною», каже він. Познайомився з дівчиною. Хоче працювати в реабілітаційному центрі лікарні, де допомагатиме пораненим відновитися. Справжній воїн своїм власним прикладом Михайло надихатиме інших повертатися до повноцінного життя. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.